Вітаю! Буржуйка — металева піч для обігріву приміщень та приготування їжі. З'явилась на початку минулого століття. А знаєте, чому буржуйка називається буржуйкою? Кажуть, що назва печі походить від її ненажерливості та неекономічності. Дійсно, буржуйкою топити невигідно. В неї потрібно постійно підкидати дрова, щоб зберегти тепло. Ось і назвали її по аналогії з буржуями, який постійно їв і завжди ходив з повним ротом. Тобто буржуйка справжня жадина, тепло дає, поки її годують. Треба постійно підкидати дрова, щоб не замерзти від холоду. Зараз в Україні буржуйка переживає, переживає майже друге народження. Вона ідеальна для польових умов у бліндажі, у землянці, у палатці. Волонтери знають, буржуйка потрібна в кожному окопі, в кожній землянці, щоб наші воїни не змерзли в бліндажах. Цього тижня нашим хлопцям безкоштовно надали декілька десятків буржуйок наші друзі з Вінниччини. Це Жмеринський вагоноремонтний завод. Велика їм подяка та шана нашим військовим за їх мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що вони ціною мирно свого життя та життя боронять кордони України та захищають її людей. Миру!